чотириста двадцять дев'ятий окремий полк безпілотних систем «Ахіллес» продовжує боронити землі Харківщини від навали російських окупантів. На цей раз у зв'язці разом з сімдесят сьомою окремою аеромобільною бригадою був відбитий черговий механізований штурм. Все розпочиналося з навали декількох танків, які, незважаючи на наявність мангалів, просто будинків на гробах, намагалися дістатися до наших позицій, але еф пі ві-дрони не дали їм жодного шансу. Перше, друге, третє влучання, навіть не зважаючи на таку велику кількість броні та захисту, не допомогли цьому танчику, який благополучно розірвався і вже нікуди не зможе поїхати у своїх наступних штурмах. Але не один єдиний танк чекала ця сама доля. Бачимо на цей раз також дуже захищену броню, яка активно підбиралася до наших позицій, проте воїнам полку «Ахіллес» це ніяким чином не завадило цю бляшанку зупинити. Перший, другий точний постріл еф пі ві-дрона, і вже танчику, власне кажучи, немає, але не один ними танками єдиними. Бачимо на цей раз також Б М П спробувала прорватися, проте вони, мабуть, не врахували долю своїх дивних друзів на танках, які вже відправилися на концерт Кобзона. Ну і тут така сама історія, перша БМП відлітає, і друга також має цю саму долю, без варіантів від нашого полку. Два танки знищено, два Б М П знищено. Якщо ви хочете так само нищити окупантів разом з нами, приєднуйтеся до полку «Ахіллес» та захистимо наше небо та землю.